Ну і ціна на яйця. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І я знову у Львові на ринку, це гуртовий. Покажу, розкажу, які ціни. Сьогодні 0 градусів, морозу такого як немає, але вітер холодно. Але більший ринок став, так як тепліше стало. Зараз подивимося детальніше, які ціни будуть по картоплі, моркві і решта. А ви ще, якщо не встигли підписатися, підписуємося, ставимо вподобайки і коментуємо, які ціни у вас. Бачу, трошки вибір є, вже не мерзле, бачите, вже стоїть давно, вже листя не мерзле, таке свіженьке. І я у Юри, 9 ряд.
Добрий день.
Доброго дня. І зараз він скаже вам ціни. Які?
Що цікавить?
Савойка.
Савойська капуста 30 гривень.
30, молода.
Молода 25-23 на об'єм.
Часник.
Чесничок 150. Грубий, класний.
150 здоров'я, гляньте які. Так, знайдемо. Дайкон 40,
40. Солера 45, 40 може бути. Петрушка 50.
50.
Гарно. Цибуля синя, цибуля, капуста синя, 20 гривень в одну ціну.
Синя.
Брюссельська, так, брюссельська 80.
І це, і це 20. Брюсселька 80.
Пекінська капуста 25 гривень.
25. А така по 8.
Звичайна 8 капуста. Картопелька 8. Є мелоді
Картопля 8, мелоді і біла роса, та?
і білороси, да.
Так.
Теж 8.
Бурячок
8. Цибулька 8 і морква 8.
і морква 8.
Арбуз 25 круглий і 30 такий груша.
Добре, дякую.
Дев'ятий ряд. Перше, друге місце. Заходьте.
До Юри.
Так.
Такі гарні виставили. І 11 ряд. Зразу спочатку. Тут ще поки реклама, бачите, картопля 10,
10. Буряк 9.
9, буряк, цибулька, морква, савойка
9. 10. 28.
така.
23.
Це молода, та?
Так.
І синя 20, пекінка.
Синя 20. 23.
І такі ексклюзив, гарбуз 35.
35.
Все заховано. Часник 150 і Марс в тебе 20.
150. 20.
Цибулька Марс. Називають таку. Бачите, може сорт другий бути, але по звичці називають Марс.
Є таке насіння по 120, голе 200, часник є 100, 120, 50, певно, насіння і часник отакі різні є. Олія, сиродавка 120. І така фасоля різна ціна. Бачите, різні ціни. І ясь великий 180. Білоруса 9, морква 8 і капуста 9.
9.
Це вже на ряду трохи людей вже є. Так як потеплішало, я говорив.
Іванець Іван Іванович, я там вас чешу тут.
І скільки?
8.
8.
Що по 8 тут?
Все по 8.
Так.
Я ж казав, що виїхали люди.
Ну, потепліло виїхали.
Потеплішали. Ось такий товар вивезли. Ну. Дякую.
7, 7.
По 7 не віді.
7.
А на посадку?
5 він продає.
Скільки?
6. 6.
Варто брати на гуртівні, тут можна і по 5 купити картоплю, так як зерно коштує 12 гривень, 10 гривень кілограм. А картопля, ось вважайте, така середня, якраз посадочна 5. Можна знайти тут і дешевше, якщо буде дрібніша. Так що їдемо, беремо, кормимо свиней і інше. А селера?
40 гривень.
40. І корінь петрушки?
30.
Дрібненький 30.
Добре.
Вже каже, що. А такі крупні скільки грубі?
5.
5. Навіть буряк можна, бачите, знайти по 5 гривень грубі. Гарний буряк, товару є чимало. Свіжий, гарний, абака хороша. І скільки абака ваша? 9. Водин 8, цибуля 8, капуста 8. І Baltic Rose, бачите, по 9 така. А така дрібніша середня? 6 на посадку. Непогано родить і смачна. А часничок?
70.
Є по 70.
Слава Богу, дядя Міша.
Моня вже б'є гроші.
От такий товар виложили. Не мерзлі, покажу, вже морозів таких немає. Цибулька, гляньте, яка сухенька, можна взяти по 8. На гурт можна взяти і по 7, і 6,50 є навіть.
30.
Такі по 15 менші, а такі 28. Гарні.
Ну, привезти мені його.
Ні, я кажу, скільки воно вдома коштує, я тобі не кажу.
Груша від 50 до 80 така. Ну, а яблука від 25 до 35 гривень, залежить від сорту. Ось така продукція. Перелік яблук. Як називається ціна від 25 до 35. 12 ряд заповнений яблуками. Ціни на гриби по 65, а такі 75. Огірок 135 гурт є на роздріб. І так 130 є помідор і на гурт. Перець такі 165 на гурт. Перець 195. І гіркий теж 195. Такі по 115 є. 180 є такий гарний, дуже красивий кабачок. Це на гурт, а роздріб чуть-чуть дорогший. Бачите, 5 копійок, але дорогший. Гурт лимон 115. Одне, певно, 65 і 210 такі. Імпорт. І де можна взяти зелені, це, звичайно, в терміналі, де грибочки, де засолка. Ну і зараз подивимося, по скільки такі гарні. Бачите, красивий кріп. Переважно зараз де Грузія непоганий. Супер. 300. Зелень цибулі 300. 250 петрушка. Отака 250. 250 кінза. І салати
Салат 180 і 200.
180 і 200. А розмарин 500. І фенхель. Ясно. І фенхель 350. Можете побачити, яка гарна зелень. В терміналі взяти. Ну, така редиска, каже, 25 на гурт. А на ящик на гурт 35 кажуть. Ясно.
Осетер 650 і менше 550. Короп 180, зеркальний 180, амур 180. І я в терміналі там, де олія, ну і яйця де є. Продають, зараз пройдуся по олії, є різне тут можна купити. Гірчична олія 150 така. І головне, я беру таку жарену, 110 гривень літра. Смачна до салатів. З льону є різні, різні, різні вижими. Ну і ціна на яйця. Бачите, по 6 гривень, 6,50. 7 велике. Молода курочка по 5 є, малі яйця. І 50, 20 штучок перепелині. Цукор 50 кг 1150 і мука 970. І багато чого різного можна взяти. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Як завжди, слава Збройним силам України. До побачення.